Готові прийти на порятунок. Вони гасять пожежі, ліквідовують наслідки Д Т П, проводять розмінування і завжди готові прийти на допомогу. Про роботу рятувальників далі у нашому випуску.
Попереджений значить озброєний. Запорізькі рятувальники продовжують навчати населення базовим правилам дії у умовах війни. Зокрема, у центрі допомоги саме тут фахівці Д С Н С спільно з співробітниками навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності провели для евакуйованих мелітопольців майстер-клас дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Представниками Д С Н С була дана інформація щодо надання долікарняної допомоги у разі кровотечі та непрямого масажу серця. Ми мали можливість на муляжі зробити непрямий масаж серця манекену. Хочу подякувати Д С Н С та організаторам за проведення цього заходу, оскільки дана тема є дуже актуальною в наш час.
Особливу увагу рятувальники акцентували на небезпеках, пов'язаних із радіаційними та хімічними забрудненнями навколишнього середовища, і правилах захисту, що треба неухильно виконувати, аби не допустити трагедії. Усі бажаючі мали змогу ознайомитись з макетами вибухонебезпечних предметів та навчитись елементарним правилам надання першої долікарської допомоги.
Це один із осколків від артилерійського снаряду. Він вже у нас трошки затерся, він вже не такий гострий, як на початку. Він є, по-перше, дуже гострий, по-друге, його форма така, що якщо він потрапляє вам там в черевну порожнину там, або в руку, він наносить такі травми, що дуже і дуже важко його потім діставати з себе.
Фахівці зазначають, в умовах воєнного стану уроки безпеки вкрай необхідні для населення, адже правильний алгоритм дій у разі надзвичайної ситуації допоможе зберегти життя.